Те, що ви зараз почуєте, здатне перевернути все, у що ви вірили досі. Ця історія не для тих, хто шукає розваг чи легких відповідей. Ця історія для тих, хто готовий зазирнути за завісу реальності і побачити те, що приховано від звичайного погляду. У Сімферополі живе жінка, ім'я якої ми не назвемо, бо вона сама просила про це. Але ті, хто її знають, називають просто Мольфарка. Не ворожка, не екстрасенс, не передбачувачка. Саме мольфарка, бо цей дар передавався у її роду від прабабки, яка жила ще за часів Австро-Угорщини і допомагала людям у Карпатах. Її передбачення лякають своєю точністю. Коли у дві тисячі двадцять першому році вона сказала своїй сусідці, що через три місяці її син повернеться додому з-за кордону живим і здоровим, хоча всі лікарі вже відмовилися від нього, ніхто не повірив. Але він повернувся. Коли вона попередила свого знайомого не їхати у конкретний день у конкретне місто, бо там станеться біда, він не послухав. І потрапив під обстріл, вижив лише дивом. Коли вона за півроку до лютого дві тисячі двадцять другого почала плакати серед білого дня і говорила, що бачить вогонь, кров, танки на вулицях, люди думали, що вона захворіла. Але настав той день, і всі згадали її слова. З того часу до неї приходять люди щодня, просять розповісти про долю їхніх синів, чоловіків, братів на фронті, питають, чи повернуться вони додому. І вона не може відмовити, бо дар не дає їй спокою, він вимагає, щоб вона говорила правду. І правда завжди, завжди збувається. Кожне її слово, кожне передбачення, без жодної помилки. Стовідсоткова точність, яка вже не викликає сумнівів навіть у найзавзятіших скептиків. А тепер вона побачила щось настільки масштабне, настільки важливе, що спочатку боялася говорити вголос. Вона побачила двадцять п'яте грудня цього року. День, коли закінчиться війна. День, коли настане той самий переломний момент, якого всі чекають. День, після якого світ стане іншим. Вона розповіла про це лише кільком найближчим людям, але слово розійшлося. І зараз вперше ці слова будуть озвучені повністю, без купюр, без інтерпретацій. Те, що побачила мольфарка з Сімферополя, те, що прийде двадцять п'ятого грудня. Приготуйтеся, бо після цього ваше розуміння майбутнього вже ніколи не буде колишнім. Вона говорить повільно, збираючи слова, наче кожне з них важить тонну. Її очі дивляться кудись углиб, крізь стіни маленької квартири, крізь час і простір.
Голос тихий, але впевнений. Ось її розповідь, слово в слово. Я завжди бачила не просто картинки. Я бачу відчуття, запахи, звуки. Бачу емоції людей, їхні думки. Це важко пояснити тим, хто не має дару. Це наче ти одночасно перебуваєш у двох місцях, у двох часах. Ти тут, у своїй кімнаті, п'єш чай, чуєш, як за вікном проїжджає машина. Але водночас ти там, у майбутньому, стоїш серед людей, яких не знаєш, чуєш їхні розмови, відчуваєш їхній страх чи радість. І не можеш контролювати, коли це прийде. Воно приходить само, коли настає час. Минулого місяця я прокинулася вночі від того, що побачила величезний стіл. Довгий, дубовий, старий. За цим столом сиділи люди у костюмах. Багато людей. Я порахувала, їх було тридцять два. Різних національностей, різних мов. Говорили англійською, але з акцентами. Я не знаю, де це було, але будівля здавалася офіційною, урочистою. Високі стелі, люстри, картини на стінах. Європа, точно Європа. Можливо, Швейцарія чи Австрія. Щось нейтральне. Вони обговорювали документи. Стоси паперів лежали перед кожним. І один чоловік, сивий, у окулярах, дуже втомлений, сказав: «Ми повинні встигнути до Різдва. Католицького Різдва. Це символічно. Це важливо. Світ чекає на знак». І всі кивнули. Я відчула їхню втому, їхнє бажання швидше закінчити цю зустріч, але водночас їхню рішучість. Вони знали, що це останній шанс. Що якщо не зараз, то вже ніколи. Потім картинка змінилася. Я побачила військову базу, не знаю де, але було холодно, лежав сніг, солдати готували техніку, навантажували ящики. Відчувалася напруга, але не передбойова, інша. Наче вони готувалися не до нападу, а до чогось іншого, до відходу. Командир, молодий ще, але з обличчям старої людини, говорив своїм підлеглим: «Готуйтеся! Після двадцять п'ятого все зміниться. Хто виживе, побачить новий світ. Хто не виживе, не побачить нічого. Ми робимо останній рух». Його слова були твердими, але руки тремтіли. Він боявся. Боявся прийняти неправильне рішення, боявся відповідальності, але знав, що відступати нікуди. Я бачила інші місця. Бачила Київ, вулиці, які пізнала за архітектурою. Там люди ходили звичайними справами, але у повітрі відчувалося очікування. Наче перед грозою, коли небо темнішає, але дощ ще не почався.
Всі знали, що щось має статися, але ніхто не говорив про це вголос. У кав'ярнях, у транспорті, на роботі скрізь це відчуття. Воно наростало з кожним днем, наближаючись до двадцять п'ятого грудня. Побачила я й іншу сторону. Там теж підготовка, там теж нервують. Високопоставлені люди у великому кабінеті сперечалися. Один кричав, що це зрада інтересів, що вони не можуть просто так все кинути. Інший, старший, відповідав холодно: «У нас немає вибору, економіка не витримує, люди не витримують, армія не витримує. І якщо продовжимо, втратимо все. Якщо зупинимося зараз, хоч щось збережемо». І перший замовк, бо зрозумів, що правда на боці другого. двадцять п'яте грудня я бачила так ясно, наче вже прожила цей день. Ранок морозний, але сонячний. Небо чисте, яскраво блакитне. По телебаченню йдуть звичайні програми, але раптом їх переривають екстрені новини. Диктор, жінка років сорока п'яти, читає текст, і голос у неї тремтить. Вона говорить про те, що досягнуто домовленості, що підписано документи, що з опівночі двадцять шостого грудня вступає в силу повне припинення вогню. Повне! Не тимчасове перемир'я, не пауза для переговорів. Саме припинення. Назавжди. Спочатку люди не вірять. Думають, це чергова брехня, чергова маніпуляція. Але потім ідуть підтвердження з різних джерел, офіційні заяви, міжнародні організації публікують документи, показують підписи, печатки. І тоді починається те, що важко описати словами. Люди виходять на вулиці. Не на мітинги, не на протести. Просто виходять, стоять, обіймаються, плачуть. Незнайомі обіймають незнайомих. Старі чоловіки, які втратили синів, плачуть, притулившись до стовпів. Жінки, які місяцями чекали на повідомлення з фронту, падають навколішки просто посеред тротуару. Молодь, яка виросла у цій війні і не пам'ятає мирного життя, сміється і плаче одночасно. Я бачила одну сім'ю – мати, батько, двоє дітей. Вони сиділи вдома, дивилися новини. І коли оголосили про припинення вогню, батько просто встав і вийшов на балкон. Стояв там довго, дивився на небо. Діти не розуміли, чому він плаче. Мати підійшла, обняла його ззаду, і вони стояли так, не говорячи нічого. Бо слів не було. Слова закінчилися. Залишилися лише почуття чисті, без домішок. Я бачила солдатів на фронті, їм передали наказ. Вони спочатку мовчали, потім один, найстарший, зняв каску і кинув її на землю. Не від злості, від полегшення. Інші почали повторювати за ним. Каски, зброя, спорядження – все летіло на землю. Вони сиділи просто так на холодній землі, обіймали один одного, і деякі гучно ридали, не соромлячись.
Командир не зупиняв їх. Сам сидів осторонь і курив, дивлячись кудись у бік. Його обличчя було кам'яним, але сльози текли по щоках. Я бачила, як по всьому світу реагували на цю новину. У великих містах влаштовували спонтанні святкування. Люди розуміли, що це не просто закінчення однієї війни, це сигнал, це доказ, що навіть найстрашніші конфлікти можна зупинити, що є надія. У Нью-Йорку на Таймс-сквер на великих екранах показували українські прапори та обличчя людей, які плакали від щастя. У Лондоні біля Биг-Бена зібралася величезна юрба, співали гімн. У Парижі на Ейфелевій вежі запалили жовто-блакитне підсвічування. Весь світ відчув, що це їхня перемога теж, бо війна ця стосувалася не лише двох країн, вона стосувалася всіх. Але я бачила й інше. Бачила тих, хто не радів, хто розумів, що ціна була величезною, хто втратив усе і не міг просто взяти і радіти. Бачила чоловіка, який сидів у зруйнованій хаті серед уламків свого колишнього життя. Він слухав новини по радіо і сміявся, але це був не сміх радості, це був сміх божевілля. Він втратив дружину, двох синів, будинок, землю, все. І тепер йому казали, що війна скінчилася, що треба радіти. Але він не міг, не міг пробачити, не міг забути. І таких було багато. Дуже багато. Я бачила біженців, які дізналися, що можуть повернутися додому. Вони збирали речі, плакали, сміялися, планували дорогу, але водночас боялися. Боялися того, що побачать. Чи стоїть їхній дім, чи живі їхні сусіди, чи впізнають вони те місце, яке покинули. Одна жінка сказала своїй подрузі: «Я боюся повертатися. Боюся, що там нічого не залишилося, що мого дому немає, що моїх спогадів немає, що я приїду, а там порожнеча». І подруга відповіла: «Але ти приїдеш. Це головне. Ти будеш там, на своїй землі, і це вже щось». двадцять п'яте грудня стане днем, який розділить історію на до і після. Про нього будуть писати підручники, його будуть вивчати політологи, історики, соціологи, будуть аналізувати, що призвело до цього моменту, які фактори зіграли вирішальну роль. Але для звичайних людей це буде просто день, коли скінчився кошмар. День, коли вони зрозуміли, що виживуть, що їхні діти виростуть у мирі, що можна планувати майбутнє, будувати, мріяти.
Я бачила, що після двадцять п'ятого почнеться важка робота. Відбудова, повернення, пошук зниклих, поховання загиблих, лікування поранених і не лише фізично, але й душевно. Це займе роки, десятиліття, можливо. Але це буде можливо, бо війна скінчиться. Остаточно. Я бачила дату. Чітко. двадцять п'яте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. День католицького Різдва. Символічно обраний, щоб показати світу, народжується нове життя, народжується надія, народжується мир. Хтось скаже, що це збіг обставин. Але я знаю, що збігів не буває. Усе має значення. Кожна дата, кожна подія. двадцять п'яте грудня – це не випадковість, це знак. Перед цим днем відбудеться ще багато чого. Будуть переговори, таємні зустрічі, дипломатичні баталії. Будуть ті, хто намагатиметься зірвати домовленості. Будуть провокації, напади, спроби посіяти хаос. Але не вийде, бо час прийшов. Вищі сили, чи як ви їх називаєте, доля, карма, Божа воля, вже вирішили. двадцять п'яте грудня стане точкою, не крапкою, після якої нічого немає, а точкою, від якої починається новий відлік. Я бачила символ того дня. Це була дитина. Маленька дівчинка років чотирьох. Вона стояла на руїнах якогось будинку, тримала в руках іграшку, м'якого ведмедика, брудного, порваного, і усміхалася, просто усміхалася, дивлячись на небо. А над нею летіли птахи. Ціла зграя. Вони летіли на північ, хоча була зима. Це було неприродньо, але водночас правильно, бо природа теж відчувала зміни. Все живе відчувало, що настає інший час. Я бачила президента. Він виходив до людей. Його обличчя було втомленим, постарілим. Він говорив недовго. Сказав: ми витримали, ми вистояли, ми перемогли. Не на полі бою, бо там немає переможців. Ми перемогли, тому що залишилися людьми, залишилися нацією, залишилися собою. Дякую кожному, хто вірив. Дякую кожному, хто боровся. Дякую кожному, хто чекав. Війна скінчилася. Починається життя. І люди аплодували, але тихо, неголосно. Бо всі були виснажені, всі витратили останні сили. Аплодисменти були радше подякою долі Всесвіту, один одному. Я бачила церкви. Вони були переповнені. Люди стояли, сиділи, стояли на колінах, священники служили молебні, співали хори, і ці співи лунали так, що, здавалося, вони досягають самого неба. Навіть ті, хто ніколи не вірив, прийшли того дня до церкви. Не тому, що раптом повірили в Бога, а тому, що їм потрібно було бути разом, серед своїх, серед тих, хто розуміє без слів.
Я бачила, як увечері того дня люди запалювали свічки. У вікнах, на балконах, на вулицях. Мільйони свічок по всій країні. Це була хода пам'яті, без організаторів, без закликів. Просто люди вийшли з свічками і стояли мовчки. Вони пам'ятали тих, хто не дожив до цього дня, хто загинув, захищаючи, хто помер від ран, від голоду, від страху, хто зник безвісти. Свічки горіли, і здавалося, що душі загиблих бачать це світло і заспокоюються. Я бачила, як пізно вночі, коли більшість уже спала, один старий чоловік сидів на лавці в парку. Він дивився на зірки й тихо плакав. Плакав від полегшення, від втоми, від усвідомлення, що все-таки прожив достатньо, щоб побачити цей день. Він пережив дві війни у своєму житті. Першу ще молодим, другу старим. І обидві забрали у нього близьких. Але він вижив. І тепер міг померти спокійно, знаючи, що онуки ростимуть у мирі. двадцять п'яте грудня я бачу як день перемоги. Не військової, бо війна не має переможців. Перемоги людяності над жорстокістю. Перемоги здорового глузду над божевіллям. Перемоги життя над смертю. Цей день змиє тисячі доль, мільйони доль. Він не поверне загиблих, не відновить зруйноване миттєво, але він дасть шанс. Шанс почати спочатку. Шанс вилікуватися. Шанс повірити знову в добро. Я знаю, багато хто прочитає ці слова і не повірить. Скаже, черговий шарлатан, черговий обман. Але я нікого не прошу вірити. Я просто кажу те, що бачу. Так було завжди. Я бачила й говорила. А потім життя підтверджувало мої слова. Так буде й цього разу. двадцять п'яте грудня. Запам'ятайте цю дату. Коли вона настане, ви згадаєте ці слова і зрозумієте, що дар мольфарів справжній, що є речі, які не підвладні логіці, науці, раціональному поясненню. Є знання, яке приходить з інших вимірів, з інших часів. Я не прошу винагороди за свої слова. Не чекаю визнання чи слави. Я просто виконую те, для чого прийшла в цей світ. Передаю те, що мені показують. Допомагаю людям підготуватися, бо коли знаєш, що має статися, легше пережити очікування, легше витримати останні важкі дні. Знаючи, що двадцять п'ятого грудня все зміниться, люди знайдуть сили дотерпіти, знайдуть надію, коли здаватиметься, що її не залишилося. Я бачу цей день так ясно, наче він уже настав.
Бачу радість, біль, сльози, сміх, все разом переплетене. Бачу, як змінюються обличчя людей, коли вони чують новину, як розправляються плечі, як з'являється світло в очах. Бачу, як повертається життя. Справжнє, без страху, без постійної тривоги. двадцять п'яте грудня стане днем, коли нація зможе видихнути, коли можна буде заплющити очі і не боятися, що прокинешся від вибухів. Коли можна буде будувати плани не на день, а на роки вперед. Нехай ті, хто читає це, передадуть далі. Нехай люди знають, що є дата, до якої треба дожити, що є світло в кінці тунелю, і воно не так далеко, як здається. двадцять п'яте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. День, коли скінчиться війна. День, який змінить усе. Я бачила, я знаю. І так і буде. Мольфарка замовкає. Її погляд повертається в реальність, у цю маленьку кімнату, де лунають її слова. Вона втомлена, видно, що говорити про такі речі забирає сили. Але вона сказала те, що мала сказати. Тепер залишається тільки чекати. Чекати двадцять п'ятого грудня і дивитися, чи збудуться її слова. Хоча всі, хто знає її, не сумніваються, бо її передбачення завжди, абсолютно завжди стають реальністю. Ми сиділи в тиші ще кілька хвилин після того, як вона закінчила говорити. Важко знайти слова після такого. Важко просто взяти і повернутися до звичайного життя, наче нічого не сталося. Але життя продовжується. Дні йдуть один за одним. І ось уже на календарі видніється грудень. Ще кілька днів і настане двадцять п'яте число. День, який або підтвердить слова мольфарки з Сімферополя, або спростує їх. Але якщо ви знаєте її історію, якщо чули про всі її попередні передбачення, які збулися з вражаючою точністю, то розумієте, сумніватися не варто. Вона не помилялася ніколи, і цього разу, напевне, теж не помилиться. двадцять п'яте грудня. День, коли все зміниться. День, коли закінчиться війна. День, який стане початком нової ери. Залишається лише дочекатися. Дочекати і побачити, як майбутнє, яке вона бачила у своїх видіннях, стане сьогоденням для всіх нас. Запам'ятайте цю дату. Запам'ятайте ці слова. І коли настане той день, ви зрозумієте, що дар передбачення існує, що є люди, які бачать крізь завісу часу, що мольфарка з Сімферополя говорила правду.